Загоїться всі рани, розчинеться вся кров, колись мене побачиш, ти киточую і знов. я подарую чисте небо і прийде весна колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна. Витримаю вік, я захищу тебе, відку, що мене тілять вірусі, тому що я сильна, я подолаю все, Бо ти мене в своїх руках несе. Наші ангели нас захищають, від навали і тьми ворогів, Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаки, вони ніжно встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться Із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дідлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так. Дякуємо учням Озернянського ліцею Саф'янівської територіальної громади за смаколики та допомогу ЗСУ. Тримаємо стрій. Слава Україні! Героям! Слава!